Як бачите, все, кожна петелька це вручну набирається. Так само кожна косичка вручну плететься. Це такий довготривалий процес.
Ось так уже 2 тижні ткаля Яна Томащук працює тут над створенням великого килима, який лише у довжині матиме понад 4 метри. Каже, незважаючи на об'єм роботи, її має виконувати виключно одна людина.
Сама, бо тут з партнером не можу робити, тільки хтось один може робити. Бо кожна петелька має бути зроблена однією рукою, бо кожна людина свою по-своєму затягне і вийде не одинакові просто петельки.
Втім, найпершим етапом у створенні того чи іншого килима, кажуть тутешні ткалі, є підготовка верстата до роботи.
Ось є такі у нас калатушечки. Ми ставимо їх сюди. На них ми ставимо нитку основи, протягуємо через оці петлі, потім через оці петлі, через верх, і сюди ставиться знову планочка така, гребінчик. Ми через нього протягуємо ниточки всі і наматуємо на барабан. Коли намотали на барабан нитку основи, ми протягуємо сольву. Це називається сольва. Від набору сольви залежить малюнок, який ми будемо ткати. Протягуємо сольву. Після сольви ми протягуємо бердо, ячейки такі. І потім зав'язуємо вузлики, підготовлюємо, даємо перший етап для ткацтва. Отак от.
Саме так вручну тут виготовляють кожен килим. Тому, каже засновниця підприємства Лариса, усі роботи є унікальними та неповторними.
Ми їх робимо, кожен килим на замовлення. Тобто, фактично, кожен килим – це фантазія, це дизайн якогось клієнта, який ми втілюємо в життя.
Свою роботу на Франківщині ткацьке ательє ексклюзивних килимів із Каховки розпочало понад півроку тому. Для відновлення своєї роботи обрали саме Косівську громаду.
Рішення прийшло тоді, коли мер погодився зі мною. Я розумію, той час зустрітися в неділю – це вже великий шаг для Косова. Тут була будівля, яку не треба було ремонтувати, вони нам дали її, і вона була готова для приміщення і початку виробництва майже водночас. Була неймовірна тепла атмосфера і відношення міської ради. Вони не просто показали нам приміщення, вони показали всі можливі варіанти, куди можна було розселити людей. Для мене таке ж було важливо, як і знайти приміщення для роботи.
Відтак, евакуювавши спочатку сім'ї своїх працівників, у червні минулого року підприємство й саме релокувалося на Прикарпаття. Втім, каже його засновниця, не змогли вивезти чимало робочих матеріалів.
У нас залишилося два верстати, залишилося наш великий саме верстат 7-метровий, залишився там, і маленькі верстати фактично для зразків. Але саме головне, для нас залишилося там більше, я б сказала, наших матеріалів. У нас залишилося дуже багато вовни, я вже напоминала, де це майже на 149 тисяч євро вовни залишилось там. Що буде з нею далі, ми не знаємо. На цей час я не читаю її як наші збитки. Сподіваємося, що ми повернемося, вона буде на нас чекати.
Релокація ткацького ательє до Косівської громади, зазначає її голова Юрій Плосконос, має свої переваги й для самого міста.
Перш за все, це Створення нових робочих місць. Друге питання для нас дуже важливо – це податки, які дане підприємство буде сплачувати в місцевий бюджет. Відповідно, за ці податки ми можемо збільшити якусь якість послуг, які ми надаємо населенню.
Ще одним плюсом релокації до Косова саме цього підприємства, каже очільник громади, є його співпраця із місцевим інститутом.
У нас є інститут, в якому є кафедра ткацтва, і співпраця даного підприємства з адміністрацією інституту. Ми в перспективі бачимо, що збільшиться кількість людей, які зможуть по закінчуванню інституту, вони вже зможуть мати зразу роботу, і це просто буде не просто якийсь диплом на руки в людини, а вже людина зможе заробляти і завдяки освіті, і завдяки цьому підприємству вона собі може заробляти на життя.
Важливим є й те, зазначає очільниця Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, що місцеві студенти матимуть змогу отримати тут хорошу практику під час навчання.
І це таке хороше поєднання теорії, коли проходить навчання, і практики, коли вже готові фахівці приходять і тут практикуються, а потім для підприємства дуже добре і корисно, тому що вони мають готових фахівців, які вже приходили до них на підприємство, які тут проходили практику, брати до себе на роботу. Я своїм дорученням відновила роботу мобільних бригад, які будуть їхати далі в кожну територіальну громаду. У нас вже тепер зовсім інші об'єми. І будуть працювати на релокованих підприємствах. Це будуть працівники із центру зайнятості. Ми маємо бази вакансій, ми їх доповнюємо, ці бази вакансій, і ми будемо працювати з внутрішньопереміщеними людьми далі, продовжувати ту практику, яку започаткувала, вона дуже успішна, для того, щоб працевлаштувати людей, які ще сьогодні не мають роботу, які отримують державні гарантії і підтримку міжнародних донорів, але найголовніше – людям дати роботу.
Мар'яна Джердж, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».